Всім доброго дня! Сьогодні в нас шосте вересня. Ось такі огірки у нас у тепличці. Це гібрид Примеро, а тут гібриди Мадрилен. Що хочу сказати і зробити свій висновок. Мадрилен урожайний, але, на жаль, нестійкий до хвороб. Хоч і оброблялися, але не допомогло. Примеро стійкий, і ось його загруженість, вже знімалися з цього куста огірки. Спочатку вони знизу ось так, потім отак вони ростуть. Тобто для закритого ґрунту мені більш сподобалась Примера. Зібрала взагалі близько з шістдесяти кустів десь сорок п'ять кілограм. Ось зараз ще дозбираю. Ну, ще у Примера ось ще є. Тож роблю собі на замітку в наступному році Мадрилен вирощувати у відкритому ґрунті, а Примера у тепличці, у закритому ґрунті. Загруженість добра, врожайність ось колосальна. Це я сьогодні тільки вибираю. Гарні, з квіточкою, ось такі огірочки. Ось. На смак дуже хрусткі. Ось тут один заховався. Подивимося. Тож, отакий експеримент. Як бачите, все полито, поливається через день. Збір огірків теж через день, але, на жаль, Мадрилен ось так ось нестійкий до хвороб. Але по врожайності теж дуже гарний.
Наступне це був експеримент з горохом. Ось, бачите, де-не-де він зійшов, ось такий квітне, але коли спека, теж зробила висновок, він не росте. Тобто у червні місяці, вважаю, його не стоїть саджати. То, що там воно де зійшов, позалишався, ну, таке буде трішки нам. Редиска, зелень у червні ось зростає добре. Це в мене пусто, це я вже просто вибрала, це залишки. Шпинат можна сіяти кожні два тижні. Салат можна сіяти кожні два тижні. Це теж тут пусто я вже виривала, цей менший і залишила, щоб доріс. Редиска. Ось, бачите, яка велика. Редиска є. Можна теж сіяти. Тільки е, е, треба сіяти гібриди, бо улітку застрілкуються. Ось, бачите, велика. Куштували, у... вона не пуста усередині, дуже солодка. Цей гібрид Адель мені сподобався. Далі мій, вже в тому році я робила експеримент, кукурудза. Кукурудза посіяна після е, гороху, було це десь двадцяте червня. Ось на даний момент вона така. Більш, більше мені сподобалося, бо на ній є качани ось. Воно, ось я вибрала, зараз вам покажу. Це поїдуть на ринок. Ось повний гарний качан. Тобто кукурузу в червні варто саджати. Повний набитий, дивіться, який гарнюній. Та ще й смачний він. Це гібрид Фіона. І ось зараз покажу вам мій баштан. Це диньки. Ось такі великі диньки. Баштан вже не прибираю бур'ян, його треба, щоб захищав. Зараз покажу кавунчики. Кавунчики в мене тут є маленькі, і великі, вибиралися, великі вибралися, а ці на ось, ось великий, десь приблизно кіл шість. Цей менший, десь до трьох.
То кавунчики ще. Ось оце мій крайній, ну це не експеримент, це я вже так саджала. Це огірки посаджені на другий оберт. Тобто в них є ще місяць. Кукурузка. Ось теж на другий оберт, ось у такому стані вона. Кукурузка ще встигне, в тому році я теж так саджала. А це огірки тут і зелень. А з того боку там кріп, а з цього боку шпінат, салат. Ось у такому вигляді воно ще встигне. В тому році я так пробувала, тож оці огірки будемо разом з вами спостерігати, кукурузка, як вони стигнуть. Бо щось огірки, які посаджені у червні місяці, в цьому році всі похворіли. Червень був дуже холодний, тож мало було врожаю на огірки, то другий оберт, думаю, витягне. Ось такі зробила висновки по експериментам. А ви дивіться та думайте, треба вам саджати на другий оберт чи ні. Ось так все зростає. По гороху вон там ось так. Його треба трішки пізніше, скоріше всього, саджати. В наступному році посаджу його після виборку часнику або луку, цибульки. Тож, спробую так. Тож, всім гарного дня, мирного неба, тихої ночі. Ми українці, ми незламні, ми, попри все, працюємо та питаємося вижити та звільнити нашу землю від ворога. Всім нам наснаги, всім доброго дня!